Всім привіт, це Марк. Я вирішив зробити огляд передстартовий на мультиплеєрну лігу, що незабаром відбудеться на сервері Coliseum. Ссылка на Дискорд, посилання на Дискорд канал серверу буде в описі до цього відео. Отже, в нас подріблена Європа з невеликою кількістю ігрових країн, вимкнені інші регіони в Азії. Тобто залишилось тільки Середземне море та європейські регіони. Із ігрових країн у нас одна країна в ноді Олександрії, скоріше за все, це буде Мамлюк. Доволі посередня країна в порівнянні з іншими, але, в принципі, грати можна, якщо все зробити правильно, то можна зробити непогану країну. Також тут є єврейська релігія, можна сформити Ізраїль. В принципі, є що робити, і країна не така вже й погана, як здається. Також буде одна країна в цьому регіоні, це може бути як Віза, як Сербія, як Отоман. Цікавіш за все, мабуть, Віза, тому що це унікальний тех, яка може створити Східну Римську імперію, але, напевне, все ж таки найсильнішим буде ось ця невеличка країнка, Отоман. Так, вона тут невеличка через те, що подріблені ноди для балансу гравців і для балансу регіонів, подріблені країни в першу чергу. Але чому саме Отоман найсильніший із цих трьох, як на мене, тому що в нього є цей прекрасний правитель Мехмед 646 12 років, який цілком може правити до 1500 року. Також це ж все ж таки Отоман, в нього є його прекрасні квести, куча івентів, в тебе є пушки раніше за усіх у цій грі, тому Отоман, очевидно, в мультиплеєрі найкращий буде пік в цьому регіоні. Далі в нас йде регіон Крим-Астрахань. Ну, тут, напевно, що буде краще вибрати або саму ж Астрахань, або Крим, наче непогані є правителі. Так, немає феодалізму, але якщо швидко зафарбувати регіон Києву, то, в принципі, можна буде залутати феодалізм. І, в принципі, країна цілком може сформити Київську Русь, тому, в принципі, нормальний варіант. Не самий сильний, але й не самий слабкий. Далі йдемо, у нас є країна в ноді Пешт. Як на мене, самий сильний пік це буде Нітра, тому що тут є золото у нас від старту, і, в принципі, можна вбити когось, хто буде сидіти в Польщі або в Києві, і сформити самому Польщу, тому, в принципі, доволі сильна може вийти країна. В першу чергу, знову ж таки, за рахунок золота і за рахунок швидкого форму Польщі. Далі в нас йде країна в регіоні, який не можна називати, але, тим не менш, це ігрові регіони. І тут, мабуть, для багатьох буде очевидним вибір ось цієї країни або Новгорода, можливо, ще Тверь. Але, як на мене, тут об'єктивно самий сильний пік, і він зовсім не очевидний, це ось ця країна Пермь. В першу чергу, тому що це православ'я, і в тебе є чудесний правитель 645 від старту, якому 19 років, в тебе по сусідству знаходиться золото, тобто в тебе в принципі немає конкурентів на заході, на сході, точніше, та на півночі, ти сидиш на краю карти і ти розширяєшся тільки в одному напрямку, по суті. Тобто всі ці обставини створюють Пермь, ну, дуже таким сильним піком, і це, в принципі, може, якщо сюди сяде доволі потужний гравець, це може бути одним із переможців у лізі. Далі в нас є одна країна в Балтійському морі. Як на мене, тут можливі два нормальні варіанти. Це Тевтон, тому що він може сформити Прусію, а Прусія – це один із найпотужніших воєнних тегів в Європці, та Швед. Ну, тут вже вибір за самим гравцем, який зможе тут сісти. Я б, мабуть, пікав би шведа, тому що в нього трішки ну, більш різноманітні, скажімо так, місії та більше можливості для дипломатії та експансії. Далі в нас йдуть дві країни, не, ну, скажімо так, з непоганими стартовими локаціями. Це Любек, країна в торговому ноді Любеку, а також країна в торговому ноді Саксонії. В принципі, країни доволі посередні, тому що тут немає якихось нормальних ідей на старті гри. Але, в принципі, гравець в торговому ноді Любек може пікнути Готланд, і він тут відразу Піратська республіка, це дуже сильно. І якщо добре задипломатити, то можна, в принципі, наводити шороху на всю північну Європу і бути, скажімо так, повноцінним володарем морів. Також країна в регіоні Саксонії. Ну, тут треба спочатку з'їсти дуже багато, потім там буде, скоріш за все, можливість щось сформити, або Пруссію, або якийсь умовний Ганновер, чи Вестфалія, чи щось таке. Але знову ж таки, старт буде доволі складний, і це не самі топові країни загалом на цій карті. Далі в нас йде одна країна в регіоні Австрії. І, до речі, тут є непоганий пік. Я би пікав в першу чергу Тіроль, тому що тут є знову ж таки провінція з золотом. В принципі, в Тіроля доволі посередні ідеї, але як для старту дуже непогано, тобто можна щось цікавеньке зробити. І, в принципі, Тіроль може з часом створити Австрію або навіть Німеччину, але до цього ще треба дожити. Далі в нас йдуть італійці. В принципі, тут є три непогані піки, навіть я б сказав чотири, але такі три більш очевидні. І один такий менш очевидний — це Папа Римський. В принципі, Папа Римський не самий поганий, але й не самий, мабуть, кращий вибір. От. Ну, в першу чергу це Венеція, тому що це республіка, в неї дуже непогані правителі. Це в ноді Венеції, в ноді Генуї це класний пік, це Флоренція, тому що, знову ж таки, непогані правителі, швидкий доступ до Інституту Ренесансу, кінцевий торговий нод, тобто ви завжди будете багаті. Та Мілан також, в принципі, непоганий пік. Спочатку правитель не дуже привабливий, але ви зможете з часом стати Амброзійською республікою, і там будуть дуже чудові правителі. І знову ж таки, це кінцевий торговий нод. Тут все можна зробити дуже чудово. Але, скажімо так, трішечки ці дві країни трішечки краще, ніж середній пік, але не зовсім, не самі топові, так би мовити. В принципі, непоганий пік у нас на Іспанії може бути. Я не знаю, тут декілька нормальних країн, в принципі. Це Майорка, мабуть, хоча ні. Це ось ця Каталонія може бути, можна. А Португалію немає сенсу, тому що у нас немає переїзду, тобто вся гра буде проводитись тільки в Європі.
Ну, в принципі, Каталонія нормальний пік, тому що тут є золото, і можна створити Іспанію з часом і бути доволі непоганою країною. Також у нас є одна країна в регіоні Нідерландів. Мій особистий вибір — це, мабуть, Брабант. Або, ну, в Голландії дуже поганий правитель, тому Брабант, мабуть, буде трішечки краще. Тут ще також можна взяти Нормандію. Непогано. Ну, але, типу, ці три країни — це такий більш-менш очевидний вибір, тому що в них є нормальні місії в новому патчі. От. І країна в регіоні Франції. Ну, тут складно щось вибрати, тому що в першу чергу проблема Франції, однієї з країн Франції, тому що це не стартова Франція, тобто в неї немає ні темпу, немає ні тих місій, щоб сформити Францію, тобі ще треба дуже багато чого з'їсти. Одним із таких цікавих піків, мабуть, буде Фоікс, тому що непоганий правитель, можливо, Шампань. Але тут ще треба буде поборотися за своє існування, тому що Франція без торгівлі, вона дуже слабенька буде. От, і, в принципі, також можливо, якщо в гравців буде бажання, я б ще розглядав би країни такі, як лицарі, тому що це також, по суті, піратська республіка, морський тех. Тут можна, в принципі, задомінувати в Середземному морі, якщо знайти собі якогось папіка, наприклад, на Отомані, чи на Італії, чи на Іспанії, і дуже багато робити неприємностей іншим країнам. І якщо тобі ще віддадуть оці всі острови, то, в принципі, тут можна непогано так грати на піратському лицарі. Також непоганий пік, в принципі, дві Сицилії, тому що вона може сформити Тоскану, та дві Сицилії, Італію. Ну, в принципі, нормальна країна, також це кінцевий торговий нод. В принципі, ну, така посередня. От, що у нас ще є? Здається, це сказав, це сказав. От, і ми... А, ще країна в регіоні Польщі та Києві. В принципі, тут нормальний пік це Мазовія, але Малопольська, мабуть, краще, тому що, звісно, краще правитель. І знову ж таки, якщо тут... Ну, але тут треба дуже багато дипломатити, тому що в тебе нічого немає. В тебе немає ні торгівлі, ані золота, ані нормальних ідей на початку. Тобто тут дуже треба буде так вирулювати, щоб створити якусь нормальну країну, або Польщу, або Рутенію. От. І ми переходимо до моїх самих трьох найцікавіших піків. В першу чергу це, ну, скажімо так, топ-3 місце це Швейцарія. Тому що на цій карті немає у нас Священної Римської імперії, тобто тобі імператор не буде заважати розширятися, і на Швейцарії, якщо подивитися, то буквально зі старту Швейцарія через місію отримує національні корки на сусідів, і це буквально 50 деву буквально зі старту. Тобто там через 2-3 роки, через 3-5 років ти з'їдаєш ще 50 деву, в тебе прекрасні найманські ідеї, в тебе чудовий правитель через форму управління, ти можеш їсти Німеччину, в тебе купа клаймів. І загалом ти можеш там підняти X2 оверліміт армії, вбити цей Тіроль, захопити ще золото і просто бути топом у всій Європі. Тобто Швейцарія тут просто може бути дуже потужна. В першу чергу через свої ідеї, знову ж таки, через місії. От. Другий такий топ-2 країна, як на мене. Це у нас ось ця країна. Тобто, ну, тут, в принципі, дві країни в регіоні Англії, які нормальні. Тут є Весекс. Весекс має, в принципі, непоганого правителя на старті 5-5-2. От. Чи може він там роляється, але, в принципі, в нього непоганий правитель. І так як він володіє Лондоном, то в нього відразу є якась торгівля стартова, є дохід, є флот. І він, в принципі, може швиденько з'їсти всю Англію і бути непоганою країною. Переважно, звісно, з морським впливом, але якщо тут будуть слабенькі гравці, то він може навіть їх з'їсти і сидіти собі в Ла-Манші, і жити дуже і бути класною країною. Але топ-2 пік – це, звісно, Корнволл. В першу чергу через правителя. Тут, в принципі, непоганий правитель.
ролиться в більшої частині випадків, але сама фішка Корнволу — це те, що він може по івенту, заскриптованому в грі, там, якщо найме 3 корабліки торгових, то він може перекатитися в Піратську республіку. І уявіть собі піратську Британію. Пірата розміром з Британію. Це просто щось неймовірне. Це буде дуже потужна країна, яку ніхто в житті ніколи не проб'є на морі. Навіть там, якщо зберуться 2-3 гравці, вони нічого їй не зроблять. А він їм буде дуже сильно дошкуляти через те, що він пірат, він буде їх грабувати постійно. От, і, в принципі, диктувати свої умови решті Європі. Тобто Корнволл — це, ну, дуже потужний пік, і, ну, я не знаю, якщо гравець на Корнволі зробить піратську Британію, це буде якась просто потужна імба. І ми переходимо до топ-1 країни, на мій особистий погляд. У вас може бути, звісно, інший погляд, але я зараз спробую пояснити, чому це країна топ-1. Там, до речі, якийсь хлопець, який сів у цей регіон, він там щось питав, чи можна помінятись. Я не знаю, людина просто не зрозуміла, який скарб їй потрапив у руки. І я спробую пояснити, чому <laughs> ця країна така потужна і чому, в принципі, її треба випиляти взагалі з розсадки, тому що вона дуже сильна. І так, перейдемо до Тафілальту. Знову ж таки, рулер посередній, але у нас від старту є золото. Це ще й наша столиця, тобто, в принципі, відносно недорого її можна задевати. І це, тобто, фішка цієї країни номер один – це золото. Фішка номер два, тому що фішка номер два полягає в тому, що якщо ми заберемо всього-навсього ось ці дві провінції, що там ще потрібно? Маракеш. Тобто, маючи ось ці дві провінції, які в нас буквально по сусідству знаходяться, тобто їх ну, забрати, в принципі, не виявляє жодної проблеми, ти можеш сформити Морокко. Тобто це практично від старту. В принципі, тут уже непогані ідеї. Але ми, коли формимо Морокко, ми отримуємо іще навіть кращі ідеї. Ну, тут, звісно, там форма правління, в принципі, стандартна.
Але треба вибрати ось цю Бербері Ікта. І зараз я завершу. Формлячи Морокко, ти отримуєш клайми, тобто ти отримуєш зелені корки ще на половину регіону свого, а також ти отримуєш клайми на іншу, на звичайні клайми перманентні, на іншу частину Магрибу. Тобто загалом, буквально за, там, я не знаю, 5, ну окей, не 5, там 10 років, в принципі, це все можна зібрати. І далі ти створюєш Морокко, тут ще є свої там прикольні квестики на Морокко. Це фішка номер 2 цієї країни. І фішка номер 3 в тому, що якщо ти це все збираєш, ти будуєш собі трішечки флоту, і ти можеш грабувати ось цих всіх чувачків, просто як пірат, плити їх грабувати, отримувати з цього дуже багато золота. І, в принципі, в тебе тут нікого немає, тому ти оце все хаваєш, там, а починаєш грабувати ще тут. І взагалі це просто така імбіща. Ну, звісно, так, ти не зможеш це безкінченно грабувати, тому що рано чи пізно тут з'являться гравці, і вони тебе захочуть убити. Але на старті гри, якщо ти там, ну, хаваєш хоча б це, а ти це хаваєш доволі швидко, ти потім приходиш до гравця на Іспанії, просто його переїжджаєш катком, тому що в нього темп набагато повільніший, ніж у тебе, тому що в нього немає цих зелених корок усіх. І таким чином, ну, і далі ти ще можеш сформити або Андалусію, що, в принципі, також доволі потужний тех, або навіть самому створити Іспанію і бути ще потужним. І, в принципі, якщо гравець в цьому регіоні зможе отак от зібрати регіон, ну, там, зібрати Іберію плюс Магриб плюс Туніс, то це вже буде топ-1 країна апріорі через свій розмір. Ну, а якщо він буде в такому розмірі, то там йому, в принципі, пробити Італію не складе проблем. Тобто, якось так. Морокко, на мій погляд, я би обирав в першу чергу. Це сама сильна країна в цій розсадці, але, звісно таки, вирішують не стартові корки, а все в першу чергу вирішують люди, як вони будуть відігравати, як вони будуть дипломатити. Тому якось так. Бажаю всім приємної гри. На жаль, я сам не зможу долучитися, але, можливо, в майбутньому буде можливість зібрати ще одну мінорну або полумінорну лігу, тому дивіться за анонсами і нехай всім щастить, мирного неба.